Всім привіт! Мене звати Валя і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу дати декілька порад для тих, хто подорожує, хто планує подорожувати. Ці поради дуже практичні, я б сама хотіла знати їх раніше. Класно вчитися на своєму досвіді, але ще крутіше вчитися на помилках інших. Тому переходимо до порад. І моя перша і головна порада – це планування. Буде декілька пунктів, які я хочу розказати більш детально. По-перше, це планування бюджету. Якщо ви сплануєте квитки, готелі, екскурсії, то завжди закладайте ще половину від вашого бюджету, тому що постійно відбуваються якісь речі, які ви просто не планували. Переноситься літак, його відмінили, ви не встигли на потяг, вам готель зробив якусь помилку і не забронював місце, тому завжди плануйте запасні гроші. З грошима ви будете почувати себе набагато впевненіше і не плануйте подорож копієчка в копієчку, тому що все одно ви вийдете за бюджет. Далі це бронювання. Завжди бронюйте заздалегідь житло, тому що це буде дешевше, екскурсії, пересування, транспорт. Якщо ви сплануєте це заздалегідь, то повірте, ви витратите набагато менше грошей, ніж будете вирішувати ці питання десь на місці. Пересування. Завжди дізнавайтеся про компанію перевізника, про таксі, Uber і інші додатки. Якщо в цьому місці є додаток, наприклад, Uber, то ваша поїздка від аеропорту або від залізниці буде вам дешевше, ніж якщо ви просто підійдете до людини на вокзалі і спитаєте, щоб вона вас відвезла, тому що вас там просто почнуть обкрадати. Бережіть свої кошти. І наступне – це мати всі свої документи офлайн. Навіть якщо це у вас все на пошті, ви знаєте, що воно лежить у вас на пошті, майте на увазі, що десь може не бути у вас інтернету. Таке трапляється, тому завжди качайте собі ваші документи на телефон. Хай вони будуть офлайн. Наступний пункт – це фінанси. Обов'язково, просто обов'язково попередьте свій банк, що ви їдете подорожувати, щоб вам не заблокували картку, тому що ваша подорож просто піде через одне місце з самого початку. Просто дайте знати, що ви за кордоном і це ви знімаєте кошти або розплачуєтесь десь там в Італії. Також подивіться курс обміну валюти. Якщо ви їдете кудись, де є долари або євро, то подивіться, де вигідніше це міняти, і ні в якому разі не міняйте всі ваші гроші в аеропорту, тому що ціни там найвищі. Але якщо так виявилося, що вам необхідна готівка, щоб доїхати до готелю або скористатися транспортом, то міняйте найменшу суму, яка можлива. Наступне – це безпека. Перше, що вам треба зробити, це дізнатися номер туристичної поліції, тому що в разі чого ви зможете подзвонити або запитати в когось з перехожих телефон, якщо, наприклад, у вас там його вкрали. Запишіть собі в список задач.
Перед подорожі обов'язково ознайомтеся з правилами та законами цієї країни. Обов'язково, якщо до вас підійде якийсь чоловік і запропонує вам купити косяк, ви маєте знати, чи законно це взагалі в цій країні, тому що ви можете потрапити у халепу. Знайте права, закони цієї країни. Це інша країна, і там може бути все не так, як вдома. Наступне – це перевірте новини та політичну ситуацію в цій країні. Тому що війна, як ми всі це знаємо, може статися просто в один день, або якийсь озброєний конфлікт, або якісь повстання, мітинги, все, що завгодно може статися. Просто перевірте цю інформацію, тому що це ваша безпека і ваше життя. Не довіряйте місцевим в плані, не пиячте з ними, не загулюйте з ними, не ходіть у клуби, не розказуйте про себе велику кількість детальної інформації, тому що ви все одно турист, і на вас дивляться як на гроші і можливість заробити гроші, можливо, не завжди якимось, знаєте, законним способом. Це дуже небезпечно, ви не знаєте цих людей, тому довіряти усім підряд не можна. Ви маєте бути обережні. І особливо не треба пити або щось споживати з місцевими, тому що ви не знаєте, який ефект, що вони вам дали, що вони вам підсипали і що вони від вас хочуть. Ще гірше, якщо станеться якась бійка, ми знаємо, що під алкоголем можуть статися бійки, і поліція завжди буде на стороні громадян цієї країни. Тому будьте обережні, дивіться, з ким, куди ви їдете, куди йдете, розмовляєте, і не давайте про себе якоїсь детальної інформації перехожим і людям, яких ви знаєте 2 години. Медицина. Обов'язково туристичне страхування. Обов'язково, тому що в інших країнах для туристів медицина дуже і дуже дорога. Про страхування, яке я робила для поїздки в Таїланд, я розказувала в своєму TELEGRAM-каналі. Якщо вам цікаво, можете перейти, там більш практичні поради, більш практичний досвід, саме якої компанії страхування я купляла і скільки це коштувало. Також візьміть медикаменти, які вам необхідні, якщо у вас є якісь проблеми. Візьміть необхідну кількість і трошки з запасом, але обов'язково перевірте, чи законно це перевозити. Також візьміть щось собі для шлунку, тому що їжа буде нова в новій країні, і ви не знаєте, що може статися, і не хотілося б провести тиждень на унітазі, як то кажуть, вибачте за таке, але це трапляється і доволі часто. Ще одна така деталь. Якщо ви подорожуєте в якісь країни по типу Азії, Африки, то дізнайтеся про вакцини, хвороби, віруси, інфекції, які там є, і чи потрібно вам зробити вакцинацію, тому що це може врятувати вам життя. Наприклад, в Таїланді я захворіла денге, це коли тебе кусає комар, і я взагалі не знала про цю хворобу, дізналася і мало просто від неї не вмерла. Тому подивіться, не полінуйтеся і дізнайтеся такі нюанси, тому що це може врятувати вам життя. Наступний пункт – це багаж.
Навіть якщо ви не плануєте купляти купу сувенірів, повірте, ви все одно щось придбаєте. Тому свій багаж кладіть рівно 60% речей, залиште 40% порожніми. Ви обов'язково купите якусь хустиночку, кофточку, сумочку, якусь статуеточку. У вас має бути місце на це, і ви просто не будете переплачувати за те, що ваш багаж більше, ніж має бути. Так, це дуже практична порада, це завжди трапляється. Не набирайте купу одягу. Це нова країна, і весь ваш одяг для цих людей абсолютно новий. Тому не набирайте, візьміть зручний, практичний одяг. Ну, якийсь гарний, якщо ви плануєте якісь класні фотографії. Також усі дорогі речі, які ви хотіли б зберегти і не втратити в подорожі, кладіть тільки в ручну поклажу. Тільки в ручну поклажу. У мене було таке, що вся моя валіза загубилася в Німеччині. І, на щастя, мені її повернули за декілька днів, знайшли. Але ви можете попрощатися назавжди з речима, які вам дуже дорогі, як пам'ять або з фінансової точки зору, тому все дороге тільки в ручну поклажу тримати якмога ближче до себе, до свого серденька та до своїх рук і очей, щоб ви його бачили. Ну і такий пункт, щоб не ставалося такого, що ваш багаж, ваша валіза десь загубилась, купіть собі AirTag. Повірте, ви будете собі вдячні за те, що ви купили. Навіть якою би класною авіалінією ви б не користувалися, завжди трапляється таке, що валізи губляться. Це просто забезпечить вам розуміння того, де знаходяться ваші речі і як їх доставити до вас. І наступний пункт – це інформація. Якщо ви хочете побувати не тільки в туристичних місцях, але в якомусь місці, про яке знають тільки місцеві люди, то не полінуйтеся пошукати інформацію мовою країни, в яку ви їдете. Так, це займе більше часу на перекладач, але ви будете мати цінну інформацію, яка допоможе вам знайти якісь унікальні речі, унікальні парки, місця і фішки, про які знають тільки місцеві. Також щодо інформації шукайте Facebook-групи або Telegram-чати для мігрантів, тому що мігранти живуть там довго, вони знають все і навіть більше. І повірте, вам цей чат знадобиться, особливо якщо ви жінка і у вас зламався якийсь ніготь, то ви зможете знайти якусь українку, яка робить там манікюр. Ви зможете написати, і вона вас виручить. У мене було так в Італії, на жаль, манікюр був просто жахливим, але ніготь полагодили.
Ось такі поради. Ставте пальчики догори, якщо вам сподобалося, ставте дізлайки, якщо вам не сподобалось, пишіть коментарі, ставте питання. Також підписуйтесь на мій канал, це допомагає просувати україномовний контент. Пишіть мені в TELEGRAM-канал, пишіть мені в INSTAGRAM, якщо у вас є конкретні запитання, я завжди рада допомогти і надати всю інформацію, яку я знаю. Сподіваюся, що скоро настане в Україні мир, ми переможемо і більше людей зможуть подорожувати. А зараз слава Україні, слава нашим захисникам, донатимо на ЗСУ. Всім гарного дня, пока-пока!